І трішки зарядила вас такими кадрами весни. Вже в нас тепліше, сонечко так гарно світить, і я вирішила прибрати балкон. Все відкладала, якщо чесно. Зараз він у нас трішки такий захламлений, тому що тут стоїть Ваніна старе ліжко. Думала спочатку його продати і вже виставила на о ел ікс. Вона там трошки, це, ця об'ява трошки повесила, і я її прибрала, тому що все-таки вирішила не продавати. Зараз ми його продамо, ну, за смішну ціну. А я так подумала, може воно нам і знадобиться з часом. Зберігати це ліжко, в принципі, нема де, тому що якщо ми його занесемо на горище, я трішки побоюсь, бо в нас в цьому році були миші зимою. Звісно, купляли ми ловушки, а не хочеться, щоб, знаєте, миші погризли нам матрас. Тому балкон – це саме оптимальне рішення, де можна залишити ліжко наше, тому трішки так закладеності балкона є. Вирішила я ще вимити всі вікна. І мені з миттям вікна допомагав ось такий засіб Велі. Я його беру в цьому в Аврорі. І сьогодні я взяла таку ганчірку, теж брала її в Аврорі, але її використовують для автомобілів, а я купила ось для спеціально для миття вікон. І я їй дуже була задоволена. Вона має дві сторони, в принципі, вони однакові. Єдине, чим відрізняються, так це кольором. Може, ви такі зустрічали в Аврорі, то я рекомендую.
Зазвичай, коли я мию балкон, я його ділю на дві частини, і одну частину можу помити в один день, а іншу в інший. І, в принципі, так я запланувала собі це зробити. Але е, наперед скажу, що я помила його весь і була дуже задоволена результатом. Е, чого так роблю? Тому що, знаєте, він у мене, в принципі, довгенький, і вікон тут багато. І щоб, знаєте, так не втомлюватися, зазвичай я його, як кажуть, ділю. Але сьогодні у мене був такий ентузіазм, і мені хотілося, щоб він сьогодні був чистенький. І ось показую, як я помила вікна, майже не зрозумієш, де без вікна, а де з вікном. Ідеально помила. І дивлюсь на наше небо, дуже хочеться, щоб воно було мирним. Поки я помила першу частину балкону, а і на іншій частині балкону у мене висіло прання, то я вирішила відразу його попрасувати, бо це мій був робочий одяг, і Ваніни були футболки, тому що він ходить на тренування, йому футболки на наступний тиждень я ось так готую. І так мені зручніше, коли все, знаєте, я попрасувала і в мене все в запасі, як кажуть, є. І трошки було ще білизни, якої треба було поскладати, то, знаєте, так трішки відволіклась від миття балкону, і я так люблю, знаєте, щоб компонувати ось таке прибирання і прасування, ну, щоб було цікавіше працювати. Зараз попрасую, у мене там ще прийшло дві посилки, поділюсь, що я замовила. Дочка їздила на пошту, там собі забирала і забрала мої посилки. Обов'язково з вами поділюсь.
Приїхали мені дві посилки. В принципі, я знаю, що тут є, але хочу з вами поділитися. Першою посилкою це доглядовий засіб. Зараз ми відкриємо його. Дивіться, поклала ще якийсь пробник. Буду дивитися, що це. Це магазин корейської косметики. І я замовила собі S P F. Вагалася, який замовляти, але цим я користуюсь уже, напевно, десь рік другий. Ну, два роки точно користуюся. Замовляю собі, він класно лягає, тримає класно. Е, ну, взагалі, до нього нарікань, знаєте, таких ніяких немає. Мені дуже він подобається, але хотіла спробувати інший, а він наразі коштує як два цих. Тому вирішила трошки зекономити і не експериментувати, бо цей мені точно подобається, а може той і не сподобається, який я хотіла взяти. Тому взяла цей, і в принципі і мені підходить, це дуже зручно, і дочці. Нам обом підходить, і це класний варіант. Може, хтось собі шукає S P F, то зверніть на такий крем увагу, на такий S P F. Фірма зветься Some By Mi. Ось такий. Так, і е, пробник, звісно, користуюся. До речі, я замовляла в Харкові. Так здивувалася, що в Харкові молодці, люди працюють. Ну, з Харків взагалі місто таке незламне і дуже співчувають тим людям, як вони там з дітками живуть і все. Ну, це треба, знаєте, мати таку м, силу духу. Ну, молодці. Так, і друга посилка у мене це корм. Корм собаці. Якщо ви шукаєте своєму собаці корм, дівчатка і хлопчики, може хто в мене дивиться, зверніть увагу, це наш такий корм практик. І Ральф дуже класно його їсть, нам дуже подобається. І я ще там беру е, лососеву олію і ще печінковий беру соус, але в мене є, я брала в той раз, тому цей раз тільки взяла ось такий корм. Це чотири м'яса. Є, є, нам би як порекомендували для малих порід, але Ральф ось такий точно смаком він не їсть для малих порід, а для великих порід тут гранула трішки більше і він з задоволенням їсть. Так що взяла три кілограми от такого корму. І на сьогодні такі мої посилки були. Далі продовжуємо прибирати балкон. І прийшов час мити другу половину балкону. Я вже так план дій собі зробила. Мені сподобався, як я помила першу частину, і другу частину балкону за таким планом і прибирала. Балконом так ми часто не користуємось. Ось коли я не включаю сушильну машинку, я тут сушу білизну. Так, зараз у нас зберігається ліжко Ваніна старе і все начебто. А, і Катін чемодан зберігається, і є квіти. Думали, колись ми тут зробити столик собі, поставити стільці і, може, пити тут чай або каву, але не так гадалося, як склалося, бо тут до обіду дуже-дуже спекотно і можна сказати, що тут практично як сауна, ну влітку так точно. Тому зранку ще пити каву, чай, це тут, ну, спектися сто процентів можливо. А ввечері, в принципі, частіше виходимо на двір, ніж на балкон, бо в нас балкон знаходиться на другому поверсі. Тому, ну, не користуємося так, як вийти, посидіти, поспілкуватися. Можливо, я, ну, пару разів виходила і сиділа сама, ось коли захотілося мені побути на самоті. Навесні і влітку можна подивитися, знаєте, у нас тут зелень така красива, взагалі тут дерева, домів так немає, одні дерева, то можна так вийти, помилуватися такою картиною природи, скажімо так. А взимку зовсім інша картина, з вікна можна побачити одні гілочки від дерев, тому, ну так, не дуже така картина, влітку набагато краще. Так, моє прибирання майже закінчилося, залишитись, залишилося мені попилососити, і на сьогодні це все. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре, отримували гарні новини. А з вами всіма ми побачимось у нових відео.